Військовослужбовці, волонтери, громадські активісти та просто пересічні миколаївці вигуками "Герої не вмирають" зустрічали катафалк. Люди зі сльозами на очах проводжали в останню путь 33-річного Олександра Данилюка, який навесні загинув під Маріуполем.
Рядовий матрос виріс в селі, хлопець віддав життя заради миру, заради нас. Тобто на сьогодні ви ж бачите, що не виконуються мирні домовленості, гинуть наші бійці геройські. Тому ми сьогодні акцію від Варварівського мосту до центральної вулиці міста Миколаєва, столиці корабелів, провели і вклонилися цьому хлопцю.
Всі проводжаючі створили живий коридор. Траурна процесія простягнулась на декілька кварталів.
Он не николаевский хлопчик, но это герой. Это герой нашей Родины. Для нас они все наши.
Поховають героя на батьківщині у Херсонській області. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.